Всім привіт! З вами я, Hrinobus, і сьогодні ми будемо грати в The Tower of Geometry Dash. Так, заходимо в перший рівень. Так, перестрибувати надо. Стоп. Е, це hard. А це easy. Коротше, друзі, нам треба от сюди застрибнути. Так. Так, е, нам ще треба якось тут. О. Так, тепер частина, яку я майже ніколи не можу пройти. Ти можеш провалитися в ту кислоту, якщо запізно стрибнеш. Так. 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 Давайте. Так. Так. О, ще є реклама. Ми її ніколи не пропустимо.
А, а, та Боже, коли та тупа реклама закінчиться, с, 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 дурне.
Сто процентів?
О, о, да, ні, жартую, це не сто процентів. Я знаю, що якщо ти проходиш тут на сто процентів, то воно тобі показує тільки на сто процентів, а ти ще не до кінця пройшов. Так, все. Все, рунем, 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 рунем. Пустите, дядя. Я хочу туда. Пустите. Я хочу туда. Пустите. Ничего вы меня скануете? Впустите. Впустите. Что вы меня видите? Я слышу, что меня кто-то видит. Погнали. Пустите. Я. Пустите. Пустите. Это что такое? Что ты здесь камера? Пустите!
Меня не впустили.
Брехуни, всі брехуни.
Що сталося?
Я генеральний директор Тему.
Всі брехуни, всі брехуни, всі брехуни.
Брехуни сказали, що я можу отримати безкоштовний планшет, але я його так і не отримала.
Наша акція справжня, де ви завантажили додаток Temu.
А це ж буде.
Ладно, другу частину будемо знімати. Всім па-па.